У Кремлі відреагували тим часом на аудіозапис із погрозами Трампа розбомбити Москву, якщо Росія нападе на Україну. Хто не знає, повідомляю, друзі, сьогодні видання сі ен ен публікує нібито розмову Трампа зі своїми спонсорами під час виборчої кампанії двадцять четвертого року, де той розповідав цим спонсорам про те, що у бесідах із Путіним та Сі Цзіньпіном він погрожував їм розбомбити Москву і Пекін відповідно, якщо ті, тобто Москва, нападатиме на Україну, а Пекін на Тайвань. Напала Москва на Україну, Трамп ще й досі не розбомбив Москву. Ну і каже Трамп, що Путін повірив йому відсотків на десять. І Сі Цзіньпін також повірив відсотків на десять. Ну, каже, можливо, на п'ять. І цього було достатньо. Ну, загалом дуже дивна інформація, як на мене, в сі ен ен. І це прокоментували в Кремлі. Пєсков, той, що рот Путіна, висловив сумніви, що аудіозапис автентичний. Я не можу ні підтвердити, ні спростувати це, навіть якби хотів. Чи є це фейком, чи ні, ми теж не знаємо. Останнім часом багато фейкових новин. Ну, загалом інформація, як на мене, справді дивна. Яка є ціль, подивимося трішки згодом. Якщо ви маєте якісь думки з цього приводу, пишіть, будь ласка, у коментарях. І також той самий Пєсков сказав, що Росія розраховує на продовження діалогу зі Сполученими Штатами Америки, попри те, що Трамп виказує дуже непривабливі тези на адресу Путіна. І дуже сподівається Пєсков і Росія на відновлення двосторонніх відносин. Москва також розраховує, що США продовжать зусилля з виведення української кризи, як вони кажуть, в політико-дипломатичну площину. Ну, відверто кажучи, ще раз наголошу, складно коментувати такі заяви Пєскова, я вам просто їх зацитую. І він наполягає, що між Москвою і Вашингтоном немає розбіжностей, а є бажання вирішити проблему політико-дипломатичними засобами і зробити це дуже швидко. Але складність проблеми не дозволяє це зробити моментально, сказав Пєсков. Ну, Трамп з цього приводу вже висловився буквально вчора і доволі серйозно. І на завершення, друзі, вам ще дві новини про економіку Росії. Я вам вже розповідав про те, що Мішустін, прем'єр-міністр Росії, заявив, що до дві тисячі тридцятого року Росії потрібно два мільйони двісті тисяч робочих рук. Уже говорять про те, що мільйон громадян Індії буде завезено цього року до Росії. Про це повідомив голова Уральської торгової промислової палати Андрій Бєсєдін. За його словами, відповідні домовленості вже досягнуті з індійською стороною. Це буде означати, що Індія стає спонсором війни Росії проти України, і проти неї потрібно вводити жорсткі санкції, так само, як і проти Китаю. Але це не врятує Росію. В будь-якому випадку Росії ситуація вкрай складна.
Я маю на увазі, не врятує Росію мільйон робочих рук із Індії. У Росії спостерігається різке зростання кількості конфіскацій приватних активів, про це пише видання Bloomberg. За оцінками юристів, загальна вартість конфіскованого майна в Росії з двадцять другого року досягла трьох цілих дев'яти десятих трильйона рублів або сорок дев'ять цілих п'ять десятих мільярди доларів. Це і немало, друзі, ну, звісно, не настільки багато, але ж, як кажуть, лиха біда начала, а початок вже покладений. За останні дванадцять місяців загальна вартість конфіскованих активів зросла в три рази. Bloomberg пише, що півтора трильйона рублів із конфіскованих активів належали стратегічно важливим підприємствам. Решта активів належали широкому спектру галузей і часто продається новим власникам, а доходи від продажу надходять до російського бюджету, а потім тих будуть забирати, ну, схема загалом традиційна. Але не все продається, багато чого залишається саме у власності держави. Також, за словами юристів, влада Росії наводить цілу низку обґрунтувань для конфіскації, починаючи від проблем із приватизацією та звинуваченнями в корупції, ну і так далі. Традиційна схема. І пишуть журналісти, тенденція до збільшення конфіскації активів може сприяти зміцненню державних фінансів, зміцнення контролю держави, однак вона послаблює стійкість економіки і спустошує приватний сектор, який допоміг врятуватися Росії на тлі потужних санкцій, введених проти цієї країни у дві тисячі двадцять другому році, після початку широкомасштабного вторгнення. А тепер хто буде рятувати Путіна і російську економіку, невідомо. І про реприватизацію, націоналізацію приватних активів на Росії ми з вами говорили тут на каналі ще й в минулому році. Зараз, як ви бачите, тенденція збільшується. І російська економіка не те що стагнує, а знаходиться в рецесії все глибше, активніше і очевидніше.